Святковий креатив до великоднього столу прикарпатцям пропонують не лише традиційні смаколики з м'яса, але й цілком несподівані результати фантазії кулінарів-експериментаторів. Та найбільше вражає сало в шоколаді. Цей продуктовий нонсенс справжніх віртуозів смаку не лякає, адже усе майстерно гармонізують всесильні спеції. Звичайний духмяний та перець чилі, мелений імбир, кардамон та авторське ноу-хау місцевих кухарів каєнський перець. Секрет неповторності полягає лише в комбінації та пропорціях особливого десерту.
Комусь це здається якимось анекдотом, комусь якимось, напевно, жартом на перше квітня. А ми, нам теж так здавалося, але ми подумали, чому б і ні, давайте спробуємо. Це робота не одного дня і робота цілої команди. Технологія приготування цього десерту сала в шоколаді є така, що вона дозволяє уникнути дисгармонії між солоним салом і солодким шоколадом. Сало в шоколаді набуває такого пікантного звучання тільки тоді, коли ми додаємо в нього спеціальні прянощі.
В Івано-Франківську сало в шоколаді приготували вперше. Досі, аби скуштувати таке диво, місцевим гурманам доводилося мандрувати як мінімум до Львова. Нуга із чорного рідкого шоколаду огортає два види сала – солене та копчене. Усе це доповнюють горіхи, волоські пасують до першого. А от друге, переконана Світлана Гутовська, особливо смакує з фундуком та мигдалем. Десерт виготовлений за принципом креативної кухні, створений у звичайнісіньких формочках для льоду. Окрім цукерок, його пропонують і в гарячому варіанті, як фондю та купаючи улюблений делікатес українців в шоколадному фонтані.
Ну, така ізюмінка відчувається, такий якийсь внутрішня незрозумілість спочатку, можна сказати, поєднуємо неможливе. О, тобто робимо якийсь такий шедевр. Замовляють на серйозні весілля, на банкети, на великі свята.
До речі, шматочок сала наче серце, стверджують гастроентерологи, чудова профілактика виразки шлунку. А гіркий шоколад – найкращий антидепресант. Тому розпочати день з екзотичної та водночас вельми національної цукерки – це не лише приємно, але й корисно.